На Чернігівщині і в Україні в цілому розпочалася інформаційна кампанія з протидії торгівлі людьми. Зокрема, в Чернігові вулицями міста курсує брендований тролейбус, який слугує водночас для розповсюдження інформації із запобігання работоргівлі.
В тролейбусі будуть їздити волонтери, які будуть роздавати буклети з інформацією про правила безпечної міграції, про те, що таке торгівля людьми і куди можна звернутися за допомогою в разі потреби.
Тут всі зазначені організації, які залучені до національного, кажемо, механізму протидії торгівлі людьми.
Цю нову інформаційну кампанію ініціювали коаліція українських громадських організацій та Міжнародна організація з міграції. Привід для цього полягає в тому, що під час широкомасштабної війни загроза торгівлі людьми стала більшою.
Громадським організаціям і Міжнародною організацією з міграції було виявлено понад 374 осіб, які постраждали від торгівлі людьми. І понад 30% з них вони були експлуатовані в Україні.
На Чернігівщині в цьому році таких випадків зафіксовано вже більше 40.
За весь 22 рік 47 випадків, в цьому році ще немає навіть півріччя, вже 43. В 2023 році за весь рік таких статусів було 118.
Злочинці користуються тяжким життєвим становищем громадян, зокрема тим, що вони втрачають житло, роботу та мігрують за кордон внаслідок війни і обманним шляхом змушують працювати на себе.
Оскільки ми є зоною бойових дій, певні прикордонні громади є зоною бойових дій, і мешканці нашої області постійно вимушені евакуйовуватися або переїжджати з місця на місце. І вони можуть так само потрапляти в ситуації торгівлі людьми.
Найбільш масштабний випадок торгівлі людьми за останній час, що стосується нашої області, це справа про міжнародну злочинну групу, вже передана до суду.
У 2023 році було припинено, тобто скеровано вже до суду матеріали кримінального провадження щодо діяльності транснаціонального злочинного угрупування, яке діяло на території України, Туреччини та країн Європи. Злочинці на території Чернігівської області підшукували чоловіків, які на час війни намагалися виїхати за кордон, мали підстави для виїзду за кордон. Вони їм пропонували роботу, яка полягала у тому, що вони з території Туреччини до країн ЄС, а саме Іспанії, перевозили морським шляхом іноземців з Афганістану та Сирії.
Вже до 3 днів. Це в цьому році два.
Ось такі були виявлено таких у нас 7 фактів вербування таких чоловіків. Ще було виявлено 11 чоловіків, які вже відбувають покарання за такі злочини в Іспанії.
Тобто ми припинили діяльність цієї групи і в цьому році вже розглянути матеріали кримінального провадження в суді, і після розгляду апеляції організатору присуджено 8 років термін покарання, а і співорганізатору 5 років з іспитовим терміном 3 роки.
Найчастіше жертви торгівлі людьми бувають втягнуті або в трудове, або в сексуальне рабство, або ж у злочинну діяльність. Отже, боротьба із цим злом – це справа всього суспільства. Національна соціальна сервісна служба, зокрема і в нашій області, приймає рішення про надання постраждалим особам статусу потерпілих внаслідок торгівлі людьми та відповідних виплат із боку держави як компенсації. Також служба сприяє профілактиці негативних суспільних явищ, зокрема допомагаючи розвитку системи соціальних послуг у територіальних громадах.
Щоб в кожній територіальній громаді працювала система надання соціальних послуг. Це має бути або центр соціальних служб, або центр соціальних послуг, мають бути фахівці соціальної роботи, які мають бути навчені, яких має бути в тій кількості, яка забезпечить потреби громади.
А під час оголошеної зараз інформаційної кампанії правники, правоохоронці та соціальні служби продовжують вести роз'яснення, як не стати жертвою і як сприяти протидії торгівлі людьми.
Для людей, які виїжджають за кордон, які хочуть знати про цю проблему, бути поінформовані, на сайті обласної державної адміністрації є розділ «Гуманітарна сфера», де безпосередньо наданий повний перелік інформації, як не втрапити в торгівлю людьми. А якщо вже ж таки є випадки, то ми встановлюємо статус особи, постраждалої від торгівлі людьми. Згідно чинного законодавства, ця особа має державну виплату. Закликаю до спільної роботи в напрямку протидії торгівлі людьми, широкому інформуванню і залучення все більше громадських організацій, донорів, міжнародних організацій відповідно до цього процесу.
Не боятися і дзвонити за телефонами гарячих ліній, які існують, або до поліції, або до міжнародних громадських організацій, або до департаменту сім'ї, молоді і спорту повідомити ту інформацію, яка сталася.